Эй, барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят пали на пригорке за тучей травой. Каменное сердце, мощный закон, руки, чтобы согреться, дали ноту в крепкой руке. Водопад молодость в быстрой реке. Эй, барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета.
Ее, ее потроллить надо, именно потроллить. Чому вона керується, керується коментарями своїх подружок? Чому, чому вона питання, чому вона керується коментарями своїх подружок, а не, а не, а не оперує фактами?
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Бьются до рассвета. Бьются до рассвета.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я хочу сказати, що ми з вами є воїнами світла. Ми не тітушки, ми не проплачені якісь люди, ми, ми самодостатні, ми люди, які працюють, ми люди, які заробляють, ми люди, які мають якісь власні справи, ми пенсіонери, ми світлі, добрі люди, які хочуть миру і спокою, і розвитку власного регіону, щоб діти наші гуляли по освітленим вулицям, по відремонтованим тротуарам, на нових майданчиках і, на, і в нових парках. Що ми хочемо поганого? Щоб нам дали спокій Червакові, Федорові і всі інші. Руки геть від Приірпіння! Руки геть від Приірпіння! Руки геть від Приірпіння! Шановні учасники акції, знаєте, з нами теж є один, тут багато в нас е, воїнів світла, бо я казав вчора, більшість е, учасників АТО Ірпеня на зборах вирішили не просто заяву прийняти в підтримку, а вони приїхали, вони сьогодні з нами, вони між людей, вони охороняють нас. Давайте поаплодуємо нашим учасникам АТО. І, і з нами є, і з нами всі молодці, молодці, молодці.